Якщо ви думали, що супергерої існують лише у Марвел, поспішаємо познайомити вас із чудо-жінками SweetBeauty. Дар'я міс Натуральність, суперсила, бездоганні брови, які неможливо відрізнити від натуральних. Після неї ви отримаєте сотні компліментів про вашу природну красу, адже ми вміємо зберігати секрети. Ангеліна міс Ніжність, суперсила, бездоганна акуратність і ідеальна обробка кутикули за 2 години разом з укріпленням та дизайном. Техніка, ідеальні нюдові відтінки та мінімалістичні візерунки. Секрет: 2 роки досвіду, увага до кожної деталі. І ще одна суперздібність: готує найкращу каву в студії. Альона — спеціаліст, який за здоров'я і охайність нігтів. Вона відновлює, ремонтує та оздоровлює нігті. Суперсила: знаходить підхід до будь-якого клієнта і робить носибельні акуратні нігті з правильною архітектурою. Техніка: ідеальне покриття під кутикулу, чисті лінії, продумана форма та правильна архітектура. Секрет: 7 років практики, уважність до деталей і щире бажання привести нігті в порядок. І маленький факт: обожнює співати караоке в навушниках. Обирай свого Nail Hero і відчуй силу професійного манікюру в SweetBeauty.